Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли українці тремтять від холоду при температурі мінус 20 градусів Цельсія, а закінчення так званого енергетичного перемир'я відзначається останньою масовою повітряною атакою Росії, ми запитуємо, що заважає Дональду Трампу просто попросити Володимира Путіна не атакувати енергетичні об'єкти ще тиждень. Ми розглядаємо коментарі генерального секретаря НАТО Марка Рютте в українському парламенті цього ранку і обговорюємо, що він міг мати на увазі під складними виборами, які Києву доведеться зробити заради миру. А пізніше в місяці, коли договір «Старт» має закінчитися, Аделі розмовляє з двома дослідниками про ядерні сигнали і як розшифрувати, що насправді мають на увазі обидві сторони за своїми публічними заявами. Сьогодні вівторок, 3 лютого, 3 роки і 346 днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною мої співведучі Френсіс Дарнлі та Аделі Пожман-Понте. Я почав з останніх новин з полів битв в Україні. Очікуваний наступний російський масовий авіаудар по Україні стався минулої ночі, коли були вражені численні енергетичні об'єкти та інші райони по всій країні. Сотні дронів і ракет влучили. Це очікувалося вже деякий час. Росії потрібно близько 10 днів, щоб накопичити запаси цих засобів для спроби перевантажити українську протиповітряну оборону. У будь-якому разі повітряні тривоги пролунали одразу після півночі в Києві. Харків і Дніпро також сильно постраждали. Мер Харкова Ігор Терехов сказав, що внаслідок ударів буде необхідно тимчасово відключити опалення в понад 800 будинках міста під час проведення ремонтів. Він сказав: «Я розумію, як важко це при мінус 20 градусах, але безпрецедентна атака ворога на критичну інфраструктуру не залишає іншого вибору. Наші спеціалісти не бачать альтернативи». Зараз місто Вінниця, яке знаходиться в області, що носить його ім'я, на південний захід від Київської області, було вражене крилатими та балістичними ракетами приблизно о 6:30 цього ранку. Більше ракет обрушилося на ширшу Київську область, а також на Чернігівську область на сході та Житомирську область на заході з приблизно 10-ї години ранку, коли температура там була близько мінус 20 градусів Цельсія. Повітряні сили України повідомили, що було випущено 450 дронів, включаючи майже 300 ударних дронів типу «Шахед», а також 71 ракету. Ракети були 4 протикорабельні ракети «Циркон» або «Онікс», 32 балістичні ракети «Іскандер-М» або С-300, 7 крилатих ракет Х-22 або варіант 32 і 28 крилатих ракет Х-101 або «Іскандер-К». Щонайменше 27 ракет і 31 дрон пройшли через українську протиповітряну оборону, вразивши 27 місць. 412 дронів були збиті, а також трохи більше половини ракет. Житлові будинки в Сумах, Павлограді, Запоріжжі, Одесі також були уражені, повідомляють місцеві ЗМІ, і 50 тисяч жителів Одеси залишилися тимчасово без електрики, сказав губернатор Олег Кіпер. Тепер президент Зеленський сказав, скористатися найхолоднішими днями зими, щоб тероризувати людей, для Росії важливіше, ніж звернутися до дипломатії.
Без тиску на Росію ця війна не закінчиться. Зараз Москва обирає терор і ескалацію, і саме тому потрібен максимальний тиск. Зараз ДЕК, найбільша приватна енергетична компанія України, заявила, що атака завдала значної шкоди обладнанню на теплових електростанціях. Вони сказали, що це дев'ята масова атака на їхні теплові об'єкти з жовтня минулого року. Компанія була змушена знову запровадити аварійні відключення електроенергії на лівому березі річки Дніпро в Києві. Коментуючи очевидне енергетичне перемир'я, президент Зеленський сказав учора: протягом дня не було ракетних ударів або шахедів, які б цілилися в нашу інфраструктуру. Це демонструє, що коли Сполучені Штати мають мотив дійсно змінити ситуацію, ситуація може змінитися. Це було вчора перед цим нападом, що робить ще цікавішим те, що поки що не було жодного коментаря від Білого дому щодо вчорашніх ударів, але температура залишилася такою ж. Тож я запитую, що заважає Дональду Трампу знову зателефонувати Путіну і просто попросити ще один тиждень перемир'я? Він був дуже задоволений собою за те, що, очевидно, зупинив усі ракети, окрім тих, що, звісно, приземлилися. То яка шкода в цьому? У будь-якому разі, міністр закордонних справ Андрій Сибіга сказав, що Путін чекав, поки температура впаде, і накопичував безпілотники та ракети, щоб продовжувати геноцидні атаки проти українського народу. Ні передбачувані дипломатичні зусилля в Абу-Дабі цього тижня, ні його обіцянки Сполученим Штатам не стримали його від продовження терору проти звичайних людей у найжорстокішу зиму. Під час ударів минулої ночі польські військово-повітряні сили були змушені підняти винищувачі для захисту польського повітряного простору. Хоча я не бачив жодних повідомлень про те, що дрони чи ракети увійшли в польський повітряний простір або приземлилися в країні. Дивовижно, в лапках лише 4 людини, як повідомляється, загинули, а 32 отримали поранення по всій країні. Тепер у своєму нічному зверненні минулої ночі президент Зеленський сказав, що Росія перенесла атаки з енергетичної інфраструктури на логістику. Це було, звісно, до нічних ударів, але він підкреслював удари по дорожніх і залізничних артеріях та вузлах. Можливо, у відповідь на так зване енергетичне перемир'я, або, можливо, це просто новий напрямок діяльності, що став можливим завдяки російським дронам, які тепер, здається, мають більшу дальність, вантажопідйомність і певні можливості ухилення від електронної війни. Я чую, що дорога Е-40 Слов'янськ-Ізюм особливо постраждала. Якщо у когось є новини з цього приводу, якщо хтось на цій дорозі або подорожує по ній, якщо ви могли б нам повідомити, нам було б дуже цікаво. Я бачив кілька повідомлень, що бензовози були вражені, але чи це звичайні бензовози і логістичні транспортні засоби, чи також звичайні цивільні автомобілі. Нам було б дуже цікаво почути. Тепер атаки протягом ночі і до цього ранку тривали, коли генеральний секретар НАТО Марк Рютте прибув до Києва. Це його перший візит до столиці з серпня минулого року. Це спостереження, а не критика, так само як і спостереження, що Стів Вайкоф у своїй очевидній ролі мирного посланця Дональда Трампа ще не знайшов часу відвідати Україну жодного разу. У будь-якому разі, Марк Рютте зустрівся з президентом Зеленським цього ранку. Потім він запалив кілька меморіальних свічок на меморіалі на Майдані Незалежності в центрі столиці, перед тим як виступити з промовою на відкритті 15-ї сесії Верховної Ради. Це парламент України.
Його промова. Я не буду читати все, що він сказав. Я визнаю, що акцент на інших глобальних подіях міг викликати занепокоєння. Занепокоєння, що наша увага може бути розділена в момент, коли вам потрібна наша підтримка більше, ніж будь-коли, оскільки температури різко знизилися, атаки на вашу енергетичну інфраструктуру посилилися, а переговори про припинення цієї страшної війни продовжуються. Я хочу запевнити вас, що наша увага не відволікається. Україна є і залишиться важливою для нашої безпеки, і наша відданість підтримці України є непохитною. У тексті також згадувалося про пріоритетний список вимог України, розташований біля великого фонду, куди люди можуть пожертвувати кошти для придбання зброї для України. Почалося минулого літа. Він сказав, що зараз постачає близько 75% усіх ракет для українських батарей «Патріот» і 90% ракет, що використовуються в інших системах протиповітряної оборони. Щодо коаліції бажаючих, він сказав, що будуть війська на землі, літаки в повітрі, кораблі в Чорному морі. Сполучені Штати, за його словами, будуть підтримкою. Інші пообіцяли підтримати іншими способами. Гарантії безпеки є надійними, і це важливо, тому що ми знаємо, що досягнення угоди про припинення цієї жахливої війни вимагатиме складних рішень. Я вважав, що той невеликий фрагмент про необхідність складних рішень був цікавим. Він не продовжував говорити про будь-які територіальні угоди або поступки чи щось подібне, але я вважав, що це був цікавий маркер, який він встановив. А тепер в іншому місці український державний залізничний оператор «Укрзалізниця» вчора попередив, що кілька його маршрутів на сході України стають все більш, цитую, високоризиковими. Я думаю, це українське применшення. Вони закликали пасажирів замість цього користуватися автобусами. Зокрема, вони сказали, що ділянка Лозова-Барвінкове-Краматорськ, тобто від Дніпра на схід до Донбасу, залишається зоною підвищеного ризику, і пасажирам рекомендується користуватися автобусами з об'їзними маршрутами. Доходить до того, якщо ваш національний залізничний перевізник радить користуватися автобусами, це вказує на серйозність ситуації. У заяві компанія сказала, якщо ситуація з безпекою дозволить, ми спробуємо прорватися з поїздами в кожному конкретному випадку, як це було в неділю, але безпека пасажирів і залізничників є пріоритетом у цьому випадку. Ви пам'ятаєте, чи це було 2 тижні тому у вівторок, коли поїзд був уражений, як ми думаємо, 3 або 4 дронами. 5 людей загинули в поїзді, який щойно виїхав з Барвінкового. Зараз Укрзалізниця також зазначила, що в Сумському регіоні, незважаючи на обстріл Конотопа, залізничне сполучення триває, за ситуацією стежить. Вона сказала, у разі негайної небезпеки БПЛА, безпілотного літального апарату або дрона, ми будемо зупинятися біля укриттів. Я маю на увазі, це просто неймовірно, ця стійкість. Добре, ще кілька для мене. Сьогодні в Financial Times є стаття, в якій говориться, що німецька поліція вчора заарештувала 5 чоловіків за звинуваченням у керуванні контрабандною операцією для Росії з постачання європейських технологій російським виробникам зброї. Це є порушенням санкцій ЄС. Групу звинувачують у контрабанді 16 тисяч партій вартістю щонайменше 30 мільйонів євро до щонайменше 24 російських оборонних компаній з початку повномасштабного вторгнення. Інформація надійшла від німецького федерального прокурора. Тепер БНД – це німецька служба зовнішньої розвідки. Вони кажуть, що за операцією стоять російські шпигунські агентства, згідно з цією статтею.
Також Данія та Швеція спільно заявили раніше сьогодні, що вони нададуть Україні додаткові системи протиповітряної оборони. На спільній прес-конференції міністри оборони цих країн заявили, що військова допомога складе 290 мільйонів доларів і буде витрачена на системи протиповітряної оборони «Трідан». Це, по суті, 40-міліметрова гармата на колісному платформі. Міністр оборони Швеції Пол Джонсон сказав, що це означає, що Україна може розвинути батальйон протиповітряної оборони, якщо вони цього забажають. Отже, повертаємося до генерального секретаря НАТО Марка Рютте. У своєму виступі сьогодні вранці перед парламентом України Франсіс він сказав: російські атаки, як ті, що були минулої ночі, не свідчать про серйозність намірів щодо миру. Тож я запитую вас, Франсіс, напередодні наступного раунду переговорів в Абу-Дабі, що ви чули про те, хто серйозно налаштований на мир, а хто ні?
Ну, дякую, Дом. Чи хотіли б ви вгадати вдома? Хто сказав? Я думаю, що ми дуже добре справляємося з Україною та Росією. Вперше я це кажу. Дам вам підказку. Це не вперше, коли він це сказав. Я думаю, що, можливо, у нас будуть хороші новини, продовжив президент Трамп. Він відправляє кавалерію до Абу-Дабі на наступний раунд переговорів США, України та Росії завтра. Спеціальний посланник Стів Віткофф вже в дорозі. Ми ще не знаємо, хто ще поїде, але, думаю, можна припустити, що це будуть знайомі обличчя з попередніх переговорів. Тепер до вашого питання, Дом, наші друзі з Financial Times мають сьогодні дуже цікаву статтю, на яку ми дамо посилання, яка розкриває, що було погоджено між західними партнерами України щодо того, що насправді станеться, якщо Росія порушить будь-яку майбутню угоду про припинення вогню. Звісно, це велике «якщо», але варто це розглянути. Отже, цитуючи статтю. Пропозиція, обговорена між українськими, європейськими та американськими посадовцями кілька разів у грудні та січні, передбачала б багаторівневу відповідь на будь-які порушення узгодженого перемир'я з боку Росії. Згідно з планом, троє осіб, обізнаних з цим питанням, заявили, що порушення режиму припинення вогню з боку Росії викличе реакцію протягом 24 годин, починаючи з дипломатичного попередження та будь-яких дій, необхідних від української армії для зупинки порушення. Якщо бойові дії продовжаться після цього, буде розпочато другу фазу втручання для припинення порушення. Її буде ініційовано з використанням сил так званої коаліції бажаючих. Якщо порушення перетвориться на розширену атаку через 72 години після початкового порушення, буде здійснена скоординована військова відповідь силами, підтриманими Заходом, за участю військових США. Тепер одразу виникають деякі питання, які, на мою думку, варто обговорити на мить. По-перше, як це буде контролюватися? Ось де теоретично вступають Сполучені Штати. Але, знову ж таки, наскільки надійна адміністрація Трампа або майбутня адміністрація, якщо вони є невід'ємною частиною всього підприємства, а потім виходять, яка надія на тривалий мир?
По-друге, більш фундаментально, як ми можемо досягти цієї угоди про припинення вогню? Тепер я знаю, що ми постійно про це говоримо, але наскільки значущі ці пропозиції, особливо коли вони є публічними, коли багато хто стверджує, що мало доказів того, що Москва згодна з ідеєю заморозити конфлікт, окрім того, щоб не засмутити Трампа, але мене цікавило Трамп, Трамп, дом, вибачте. Це така плутанина, яку я не хочу робити. Ми вже говорили про це раніше, але мене дійсно зацікавила ваша відповідь. Цей момент про 72 години після початкового порушення, коли певні органи вдадуться до дії, напевно, це надто пізно. Дуже цікава ваша точка зору з цього приводу.
Так, я маю на увазі, це свого роду військовий, стратегічний, дипломатичний набір слів. Я маю на увазі, все звучить добре, ніби це дійсно продумано і прораховано, і всі готові діяти. І це, на мою думку, просто відволікання. Я маю на увазі, це не має значення. По-перше, вони говорять про те, що через 24 години буде, що це було? Сильне дипломатичне попередження через 24 години. Ну, майже за визначенням, якщо щось сталося, на що ви повинні реагувати, ваша дипломатія зазнала невдачі, ваше стримування зазнало невдачі, то що це означає? Через 24 години ви кажете, ви повинні зупинитися, але всі сторони повинні припинити бій, бла-бла-бла, повернутися на свої початкові позиції. Це просто фантазії. Хто б це не вигадав, просто пише слова на папері, щоб щось сказати.
І також українська армія буде залучена, щоб зупинити порушення. Отже, тільки українці залучені протягом перших 24 годин.
Ну, це коли ви приєднуєтеся до цієї коаліції бажаючих. Зараз в основному немає значення, що Росія каже про «ми не дозволимо військам НАТО бути на землі», тому що це не їхнє рішення. Це такий м'який наратив, щоб сказати, що Україна не має власного суверенітету, тобто це Україна вирішує, які війська вони дозволяють в'їжджати за візами або, знаєте, візами з зброєю чи якось так. Тож це їхнє рішення. Ви знаєте, це їхня країна, тому не Росії вирішувати. Є ризики, звісно, дозволяти війська, але так, вони не можуть просто сказати, Росію не можна сприймати серйозно, коли вона просто каже, ні, ви не можете це робити, ви можете це робити, ми дозволимо це, ми не дозволимо те. Це просто нісенітниця, це просто вони намагаються встановити наратив. Отже, вся ця коаліція бажаючих побудована на своєрідній моделі вузол і спиці. Тобто є кілька дуже великих баз, скажімо, наприклад, у Києві, Дніпрі і десь на півдні, так, у Херсоні, Запоріжжі, щось таке. А потім з цих великих тилових районів ви проєктуєте силу вперед, і саме ці сили будуть стежити за тим, що відбувається, і вони будуть першими, хто відреагує. Тож ця ідея, що це в межах, ну що вони кажуть? До 72 годин, так що, для прикладу, скажімо, 36 або 48 годин у вас є коаліція бажаючих. Ну, це не та модель, тому що, як ви бачили в Гостомелі в перші години повномасштабного вторгнення, коли Росія намагалася захопити аеропорт на північ від Києва, я маю на увазі спроба проекції сили в оточення, де ведуться бої, є дуже-дуже складною. Отже, якщо коаліція бажаючих знаходиться на кордонах Польщі та Румунії і в інших місцях, і потім вони кажуть, добре, через 48 годин ми увійдемо, тоді вже занадто пізно. Ви знаєте, це надзвичайно небезпечна військова діяльність. Тож
Майте на увазі, що Росія хотіла захопити всю країну за 3 дні.
Ну, так. І знаєте, друга найкраща армія у світі, яка, коли Пригожин пішов у похід, показала себе як друга найкраща армія в Росії. Але це в будь-якому разі не важливо. Я маю на увазі, я просто не думаю, що це просто нереалістично. Це було б, я маю на увазі, це один з варіантів дій, якщо хочете. І я думаю, як тільки ви сіли б з великою картою і провели б належну військову гру про це, все б просто розвалилося. Ви знаєте, ви не могли б потрапити туди за 72 години, або ризик був би настільки високим, що будь-який військовий планувальник, я б уявив, сказав би, що насправді набагато менш ризикований варіант, яким би парадоксальним це не здавалося, це мати сили набагато далі вперед, набагато раніше. Це операція з меншим ризиком, ніж спроба здійснити величезний масштабний повітряний штурм на рівні дивізії в оспорюваний повітряний простір. Тому я просто не вважаю це серйозним. Це просто спроба створити ілюзію дипломатичного прогресу та імпульсу, коли насправді це нічого не пропонує.
Так, розроблено, щоб посилити тиск на Росію, але насправді вони, ймовірно, дивитимуться на це з іронічною усмішкою на обличчі.
Ну, це викликає питання, які ми ставили протягом місяців щодо коаліції бажаючих. Це як, ну, що ви маєте на увазі під цим, скільки сил це потребуватиме, як виглядають ці сили, чи включаєте ви амфібійні сили? Я маю на увазі, це Марк Рютте каже, що він каже? Суходіл, море і повітря на Чорному морі, все інше. Я маю на увазі, це величезні цифри, і якщо ви кажете, що збираєтеся розмістити сили коаліції бажаючих на Чорному морі, наприклад, я маю на увазі, що це щоб заперечити. Це заперечення моря? Це щоб заперечити Чорне море для російського, що залишилося від російського Чорноморського флоту? Це означає заборонити Росії можливість здійснити десантну операцію. Що це означає? Я маю на увазі, тут немає ніяких деталей. І це не обов'язково те, на що ми зараз чекаємо. Я сподіваюся, що такі деталі обговорюються за зачиненими дверима. В такому випадку не виходьте з такими заявами, тому що це просто запрошує нас запитати: ну добре, що ти маєш на увазі? Великий хлопець. Так, про що ти говориш? Так, ви говорите про Hub and Spoke Україні, чи ви говорите про масування військ на кордоні та проведення повітряної атаки через годину 36? Що ви маєте на увазі? Бо вони не можуть потім сказати: о, ні, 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 ви не можете задавати нам такі питання. Ви викладаєте цю інформацію, тому цілком законно, що ми ставимо питання про це.
Залишаючись ненадовго в США, я нещодавно жалкував у світлі Гренландії. Пам'ятаєте це? Ви знаєте, коли лідер вільного світу погрожував союзнику по НАТО застосуванням сили. Ми про це не говоримо? Але так, я тоді жалкував про те, як колишні президенти США мовчали з цього питання. Ну, рідкісне втручання Обами у зовнішні справи, публікуючи статтю на своєму акаунті X з The New York Times з таким коментарем. Якщо Конгрес не діятиме, останній договір про контроль над ядерними озброєннями між США та Росією закінчиться. Це безглуздо знищить десятиліття дипломатії і може спровокувати нову гонку озброєнь, що зробить світ менш безпечним. Ця стаття варта прочитання. Тепер стаття про те закінчення договору «Новий старт» у четвер. Цей договір, про який ми говорили багато разів раніше, стверджує, цитата, «Це ознаменує кінець півстоліття співпраці між двома найбільшими ядерними державами світу».
Видатні законодавці в Конгресі багато говорили цього року про його завершення, незважаючи на загрозу неконтрольованої трьохсторонньої гонки озброєнь за участю Китаю. Зараз ви почуєте більше про ядерну проблему пізніше в епізоді, але наразі варто задуматися з огляду на всю цю ескалацію, брязкання зброєю з боку Москви останніми роками, чи це є причиною для Обами втрутитися, а не, скажімо, закликати до більшого тиску на Кремль, щоб спробувати змусити припинити вогонь, засудження риторики Трампа щодо союзників по НАТО. Мені цікаво почути ваші думки з цього приводу, особливо якщо ви слухач зі Сполучених Штатів. Чи вважаєте ви, що Обама правий, говорячи так мало, як він зараз? Ніякого втручання від Буша. Єдине втручання від Клінтона в останні тижні стосувалося ICE. Тепер я знаю, що, звісно, в домашньому контексті це також дуже важливо, але, як я вже казав раніше, з точки зору тих з нас, хто в Європі, це здається дуже дивним, що у вас є лідери, і я знаю, що наша культура інша, де наші колишні лідери набагато більше залучені в політичну сцену, але навіть так, це виглядає як цікаве втручання з боку колишнього президента.
Так, я б запитав, ви звернулися до наших слухачів звідусіль, але особливо, якщо ви в Сполучених Штатах. Як зараз сприймають Обаму з точки зору зовнішньої політики та міжнародної дипломатії? Бо він не був дуже зацікавлений, коли був при владі. Так, вони зловили Осаму Бін Ладена, але я думаю, що ця операція відбулася б незалежно від того, чи був у Білому домі демократ. Звісно, Обама відомий своєю червоною лінією в Сирії у 2012 році, яка стала лінією на піску, що просто зникла на вітрі. Так, тож я не знаю, чи він зараз заслуговує на довіру в питаннях зовнішньої політики, особливо в жорстких військових справах. Говоримо про старт, переговори про скорочення стратегічних озброєнь. Я маю на увазі, це велика справа. Так, ми говоримо про ядерну зброю. Це велика, велика ліга. Чи є Обама заслуговуючим на довіру свідком? Знак питання.
Ну, давайте тепер перейдемо до ЄС, повертаючись до останніх новин про сагу з купівлею зброї, про яку ми говорили минулого тижня. Джо Барнс повідомляє, що ЄС вимагатиме плату від Британії за можливість продавати зброю Україні в рамках цієї оборонної схеми на 90 мільярдів євро. Група країн, включаючи Нордики, Балтію, Нідерланди, Німеччину та Польщу, хотіла, щоб Британії було надано доступ до схеми, як ніби вона все ще є членом ЄС. Але це було заблоковано, як ми говорили, Францією, яка хоче, щоб гроші використовувалися для підтримки власної оборонної промисловості блоку. Перша Франція, звісно, є основним учасником у цьому аспекті. Тепер, згідно з витоком компрометованого тексту, який бачив The Telegraph, сказано, що треті країни, такі як Велика Британія, можуть бути розглянуті на рівних умовах, якщо їхній уряд надасть справедливий і пропорційний фінансовий внесок у витрати, що виникають через запозичення. Європейська комісія оцінила, що відсоткові виплати можуть сягати 20 мільярдів євро. Україні сказали, що вона повинна буде повернути борг лише в разі отримання репарацій від Росії.
Тепер 2/3 з 90 мільярдів євро кредиту будуть використані Україною для купівлі зброї у власній оборонній промисловості або у фірм з виробництва зброї в країнах-членах ЄС. Київ зможе використовувати ці кошти за межами блоку, лише якщо немає вітчизняних альтернатив або час доставки значно коротший. Тепер можна побачити аргументи з обох сторін, як ми обговорювали раніше. Хоча я просто ввічливо додав, що якщо частина цього дійсно пов'язана з вартістю запозичень, то, можливо, слід було б докласти більше зусиль для використання інших джерел фінансування, таких як понад 300 мільярдів євро заморожених російських активів, можливо. Просто думка. Тепер останні кілька історій. Дом Майя Санду, президентка Молдови, звісно, була номінована на Нобелівську премію миру норвезьким депутатом за захист демократії та верховенства права в Молдові проти російської гібридної війни. Переможців оголосять у жовтні цього року. Без сумніву, Трамп буде обурений, якщо його не буде в короткому списку. Якщо ви пропустили ексклюзивне інтерв'ю The Telegraph з пані Санду, ми знову додамо посилання на нього в примітках до шоу. Вона є надзвичайною жінкою в контексті війни в Україні та в контексті її власної країни. Але, закінчуючи Україною, Київ визнав корпус вартових Ісламської революції Ірану терористичною організацією, оголосив президент Зеленський минулої ночі. Цей крок приводить Київ у відповідність з Європейським Союзом, який позначив КВІР терористичною групою 29 січня, а також запровадив новий пакет санкцій проти Ірану. Зараз я згадую про це, тому що вважаю, що помітно, наскільки голосно Україна висловлюється про масове вбивство тисяч людей режимом у Тегерані, на відміну від багатьох інших європейських країн. Чи має Європа інтерес у трагедії? Що розгортається там? Якщо відповідь так, чому мовчання? Чому залежність від того, що роблять Сполучені Штати? І нарешті міністр закордонних справ України Андрій Сівак висловив різку критику на адресу президента ФІФА, тому що він підтримує зняття заборони на участь Росії в міжнародних футбольних змаганнях. Інфантіно сказав Sky Sports, що ФІФА повинна зняти заборону на Росію, особливо в молодіжних категоріях. Ми повинні, сказав він. Безумовно, ця заборона нічого не досягла. Вона лише створила більше розчарування та ненависті. Дозволити хлопцям і дівчатам з Росії грати у футбол в інших частинах Європи могло б допомогти. Це те, що ми повинні зробити, безумовно, принаймні в молодіжних категоріях. Тепер Сівак відкинув це обґрунтування, згадавши сотні молодих українців, які вже загинули у війні. 679 українських дівчаток і хлопчиків ніколи не зможуть грати у футбол, сказав він. Росія вбила їх. І воно продовжує вбивати більше, поки моральні дегенерати пропонують зняти заборони, незважаючи на те, що Росія не припинила свою війну. Майбутні покоління будуть вважати це ганьбою, схожою на Олімпіаду 1936 року. Врешті-решт, що змінилося в діях Росії, що виправдовує закінчення будь-якого бойкоту?
Нічого. Це просто про гроші та втому від війни, жодне з яких не є виправданими моральними позиціями. Але знову ж таки, цікаво почути ваші думки вдома.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.